Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Напередодні зустрічі Путіна з Віткофом в Росію прибув очільник китайського МЗС Ван Ї. Пекін таким чином контролює свого васала. Сьогодні Китай не довіряє російському диктатору. Таку думку висловив політолог Микола Давидюк, пояснивши, що всі ці мирні переговори з США китайська сторона розглядає як спробу Росії кинути її, що обурює Пекін, який допомагав Кремлю увесь цей час воювати. Що буде, якщо Путін не підпише мирну угоду? Росія, як пояснив політолог, увійшла в еру обмеженого суверенітету. Коли Путін прийшов до влади, то обіцяв збудувати потужну державу, але по факту сьогодні є країна, яка підвладна Китаю. Зі слів Давидюка, Сі Цзіньпін показує Путіну, що той не має права проводити переговори без китайського представника. В інакшому разі Пекін припинить постачати необхідне для ведення росіянами війни, заборонить купувати артилерію КНДР. Думаю, що Ван Ї приїхав не просто так, не від хорошого життя Путіна спостерігач із Китаю був на переговорах. Якщо Путін зараз не підпише мирну угоду, далі Ван Ї може вже буде на переговорах і без нього, озвучив Давидюк. Політолог зазначив, що попередня розмова Трампа і Путіна завершилась тим, що американський президент зателефонував Сі Цзіньпіну і озвучив, що він планує робити, а той його пригальмував. Це останній шанс. Якщо у період із кінця 2025-го, початку 2026 років Путін не підпише мирну угоду, то далі це робитимуть китайці, але вже з огляду не на російський, а власний інтерес. А може, не будуть підписувати, бо їм це буде нецікаво, припустив Давидюк. Зі слів політолога, зараз всі чекають, що вирішить Трамп. Однак лідер США вже крім Росії свої дії погоджуватиме з Китаєм. На думку Давидюка, нині питання полягає у тому, що Сі Цзіньпін не бачить геополітичного інтересу в завершенні російсько-української війни. Тому він веде свою гру і може надихати Путіна, пропонуючи військову допомогу або ж навпаки, застосовувати до нього батіг і диктувати, що той має робити, бо інакше не підтримуватиме. Коли спецпосланець США Стів Віткофф прибув в Москву на зустріч з Володимиром Путіним, одночасно туди прибув і міністр закордонних справ Ван Ї, який зустрівся з Сергієм Лавровим. Це було не випадково. Таку думку висловив журналіст, експерт-міжнародник Олександр Демченко, зауваживши, що Пекін терміново мусив втрутитись у переговори Росії та США. В результаті Китай досяг того, чого хотів. Як Китай міг зірвати переговори? Журналіст пояснив, що Ван Ї – це не просто міністр закордонних справ Китаю, він відповідальний за всю зовнішню політику країни. Його можна вважати правою рукою президента Сі Цзіньпіна, Ван Ї фактично його довірений. Тим часом такі зустрічі, як переговори Путіна з американською делегацією, на думку Демченка, просто так не відбуваються. Тому китайці різко зірвалися і прибули в Москву. Він припустив, що після зустрічі Путіна з Кушнером і Віткоффом Ван Ї окремо прийшов до російського диктатора на переговори. Китай зірвав переговори та змінив порядок денний у переговорах Москви та Вашингтону. Думаю, що китайці постарались та зірвали угоду з американцями.
Журналіст підкреслив, що Китаю невигідне закінчення війни, тому Пекін не тисне на Кремль, а допомагає йому, купує енергоресурси, нафту, будує в Росії дронові заводи і постачає країні-агресорці комплектуючі. Навіть російські золотовалютні резерви вже перевели в юані. Він додав, що Китай може вимагати в обмін на завершення війни, щоб США закрили очі на його вимоги щодо Тайваню. Тому Віткофф і Кушнер прибули до США після переговорів фактично з пустими руками, а риторика Путіна знову змінилась. Мовляв, він готовий до війни із Європою. Президент Франції Еммануель Макрон перебуватиме з візитом в Китаї і зустрінеться із Сі Цзіньпіном. Для Європи важливо провести переговори з Пекіном, не спираючись на США. Зараз у європейців є можливість угодити з КНР усі моменти і обговорити власну безпеку. Політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов озвучив думку, що Європа не ворог Китаю, тому вони можуть укласти угоду. Яку угоду можуть укласти Китай і Європа? Максим Несвітайлов переконаний, що Китай точно спробує захопити Тайвань. Є два варіанти розвитку подій – або військовим шляхом, або домовленості з Заходом. Це буде в найближчі терміни, 2027 рік – це крайня точка, коли щось має розв'язатися. Тому зараз хтось має говорити від Європи. Пекін проводить розмови з США, однак не вважає Дональда Трампа надійним партнером. Одночасно є можливість поговорити Європи з Китаєм щодо моментів і реакцій на потенційне захоплення Тайваню, подальшої співпраці і так далі. Для Європи, мабуть, було б найкращим моментом зараз провести самостійну гру з перемовинами з Китаєм, не опираючись на США, спробувати виторгувати для себе безпеку, тому що для КНР дестабілізація Європи вигідна тільки в контексті протистояння зі США. Тобто Європа для Пекіна не ворог ні економічно, ні у військовому плані, прикреслив політолог. Якщо Європа уклала угоду з Пекіном, наприклад, про торгівлю, про те, що європейці не будуть втручатися у ситуацію з Тайванем, могли б зійтися на цьому, однак стоїть питання, чи готовий Захід піти на такий крок.
Аналітики вважають, що Кремль навмисно утримується від обговорення зустрічі, яка відбулась 2 грудня. Російський диктатор Володимир Путін підтвердив відданість своїм початковим воєнним цілям в Україні і небажання йти на компроміси. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни ISW. Зокрема, аналітики проаналізували інтерв'ю Путіна англомовному новинному журналу India Today. У розмові він заявив, що Росія завершить війну в Україні, коли досягне поставлених перед початком так званої СВО цілей. За його словами, Київ мав би зрозуміти, що найкращий спосіб вирішити війну – погодитися на мирне врегулювання, подібне до того, яке Росія намагалася нав'язати Україні 22-го, посилаючись на Стамбульську угоду. Вона означала повну капітуляцію України. Диктатор також сказав, що, мовляв, РФ хоче захистити етнічних росіян, російську мову та російську православну церкву в Україні. В ISW вважають, що це виправдання, яке Кремль часто використовує для своєї вимоги щодо усунення чинного українського уряду та його заміни проросійським урядом.
ISW продовжує оцінювати, що Путін, зокрема, розпочав своє повномасштабне вторгнення, щоб знищити НАТО та захопити контроль над усією Україною. Його початкові воєнні вимоги включають не лише вимоги України, а й НАТО та Заходу, йдеться у звіті. На думку аналітиків, Путін намагається хибно представити свої воєнні цілі як такі, що географічно обмежені виключно Донецькою та Луганською областями. Крім того, Путін спробував приховати відмову від останньої мирної пропозиції США. Мовляв, там є пункти, з якими Росія не може погодитися. ISW продовжує вважати, що Кремль навмисно утримується від публічного обговорення зустрічі 2 грудня, щоб приховати відмову Росії від мирної пропозиції США та України, яка не враховувала усі воєнні вимоги Росії, наголосили у звіті. Експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Тарас Жовтенко сказав, що Путін намагається набити собі ціну і подати сам факт згоди на розмову про мир як власне досягнення. На його думку, заяви з боку РФ розраховані не стільки на широку американську аудиторію, скільки персонально на Трампа і його оточення, щоб посилити враження, що він зараз на боці справжнього переможця і що саме цей етап його мирних ініціатив може дати якийсь результат. Європейські лідери в телефонній розмові 1 грудня застерегли президента України Володимира Зеленського не погоджуватися на жодні вимоги Росії без твердих гарантій безпеки з боку США, пише The Wall Street Journal. Повідомляється, що в розмові взяли участь президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Європейські лідери наполягали на чільній ролі США в гарантіях безпеки, пропонованих Україні в будь-якій угоді. За словами дипломатів, під час телефонної розмови в понеділок Макрон заявив, що Вашингтону необхідно чітко позначити, як вони захищатимуть Україну перед тим, як Київ погодиться на остаточні умови угоди. Мерц також попередив Зеленського про необхідність бути дуже обережним найближчими днями, заявивши, що американці грають ігри з Україною і європейцями, повідомив один з дипломатів, які брали участь у телефонній розмові. Європа наполягає на участі у переговорах. Як зазначає Wall Street Journal, у Києві та інших європейських столицях зростає занепокоєння тим, що Вашингтон не уточнив свої дії у разі, якщо Росія порушить потенційну мирну угоду і знову нападе на Україну. І це попередження – черговий приклад спроб європейських лідерів втрутитися в мирні переговори, які США ведуть майже без участі Європи, зазначає видання. Макрон і Мерц цього тижня публічно наполягали на включенні європейських лідерів у переговори, заявивши, що є питання, які можуть розв'язати лише вони, наприклад, доля заморожених російських активів, що зберігаються в кліринговій палаті в Бельгії. Водночас у нещодавних телефонних розмовах з офіційними особами США європейські чиновники наголошували, що зможуть пропонувати Україні чіткі зобов'язання у сфері безпеки лише після того, як дізнаються, яку роль США відіграватимуть у підтримці цих планів.
Як пише Wall Street Journal, Украина неодноразово заявляла, що замість членства в Організації Північно-Атлантичного договору США та Європа повинні забезпечити її безпеку як стримувач для майбутнього російського нападу. Минулого тижня Макрон оголосив про створення нової оперативної групи, до якої входить США, для остаточного визначення гарантій безпеки, які будуть надані Україні. За словами двох європейських дипломатів, високопоставлені французькі та британські військові цього тижня перебували у США для переговорів щодо цього питання. Європейські чиновники повідомляють, що представники Пентагону опрацювали плани щодо можливих зобов'язань Вашингтону у сфері безпеки, але політичне рішення щодо того, які зобов'язання взятиме себе США, поки що не ухвалено, йдеться у статті.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.